Сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури дослідили багато нагальних питань, які стосуються нашої громади. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчерян.
Шановні колеги, присутні, запрошені, розпочинаємо роботу нашої комісії. І традиційно будемо заслуховувати відповіді <clears throat> на ті доручення, які ми надавали на минулій комісії. У нас є, я так зрозумів, сьогодні запрошені.
Першочергово члени комісії розглянули нагальне питання неможливості надання дозволу на підключення однієї з новобудов міста, яка ще не введена в експлуатацію, до централізованих систем водопостачання та водовідведення.
Ті технічні умови, які водоканал на той час надавав, вони були з певними домовленостями. Ці домовленості вони не виконані, і я, я, я вважаю, що ті технічні умови, які вони надавали, вони на сьогоднішній день мають бути анульованими. От, от і все. До чого вони можуть підключатися? До того, що ми не можемо е, використовувати цей колектор з таким, е, з таким саме навантаженням. Хочеш ввести в експлуатацію, будь ласка, там виконай ті технічні умови, які були надані.
Основною метою під час обговорення стало пошук рішень, завдяки яким забудовник зможе виконати усі свої зобов'язання перед містом для отримання цих дозволів.
Ми повинні яким-то чином е, е, стимулювати і забудовника для того, щоб зробити певні дії. То щоб якщо буде проблема тоді, якщо є е, продажі цих квартир, можливо, їх і немає, а потім е, не буде підключень до мереж і будуть задавати питання, чого ж ви нічого не робили, чого ж ви, е, як говориться, спостерігали. От е, давайте тоді рухатись е, далі, стимулювати і заставляти виконувати ті умови, які брали на себе.
Надалі депутати розглянули прохання комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» про пошук та надання ділянки розміром три і два гектари, де фахівці підприємства планують створення постійного притулку для тварин з усіма необхідними медичними, технічними та господарськими приміщеннями.
Попрацювати над тим, щоб там виділити земельну ділянку, щоб ми вже розуміли, що тут в цьому місці у нас буде. Це перше. Друге, прорахувати там, наприклад, скільки буде коштувати виготовлення самого проекту. Будуть певні екологічні гранти, гранти там наших європейських партнерів, які вони, ну там, ця тема там на високому рівні піднімається, піднімається. І ми знайдемо ці, звісно, що там не, не, не міськими коштами, а коштами партнерів із грантів ми зможемо залучити і все ж таки реалізувати цей.
Це питання спричинило жваве обговорення, під час якого кожен з присутніх членів комісії висловив власне бачення подальшого розвитку та функціонування підприємства.
Сьогодні є міська потреба, да? Є питання о безпритульних тваринах, і ми маємо сто відсотків тут витрачати кошти і сьогодні, навіть під час війни, тому що ми розуміємо, привезли собак безліч з окупованих територій, там, з зони бойових дій, військові завозять собаки сьогодні, привозять з фронту. Тому тут питання забезпечити сьогодні оцей гідний мінімум і, можливо, вже сьогодні залучати донорські кошти, якщо І зробити проєкт менш грандіозний.
Наостанок присутні розглянули традиційні земельні питання, які стосувалися продовження термінів оренди земельних ділянок або припинення права користування земельними ділянками, а також дозволів на розширення території. Надалі остаточні рішення щодо розглянутих в межах сьогоднішнього засідання питань будуть приймати під час найближчого засідання сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.